Бери Bosch і ябош. На цьому воно ябош не хоче робити. Буде робити ябош на такому. Підготовив збірочки. Одна збірка на Sanyo 2 амперні. Домовлялись на 2 ампери. Обидва. Ну, другий зробив на 2,5 на Самсунгах. Були в мене безхозні якраз три штуки Самсунги бонусом. Ну, от і готові бошики, ябошики. Один 2 амперний, другий 2,5 ампера. Тут зарядку, ось гніздо зарядки розмістив. Нормально буде закрите, завжди не попадатиме нічого. Ну, сам апарат прожорливий. Ну, він прожорливий, я думаю, в нього щітки там, тому що він на холостому крутиться і, ну, такий ось гарно сильно теплий. Може, тормоз там у нього той сильно тугий, не знаю. Що, ну, потребляє він дуже сильно, і сам гріється, і навіть плата гріється. На 12 вольтових плати обично не гріються. Ну що, грілася, грілася та плата. 40 амперна зелена, звичайна. От, зарядив акумулятор. Просто на холостому ходу так його по туди-сюди курок понажимав. Менше хвилини навіть. Ну, і щось так не тяне, не тяне, не тяне, і димок пішов із плати, чую, стрельнули транзистори. Ну, шуруповерт тяне, звісно, сильно, в нього там десь щітки гріється дуже страшно. Поставив таку плату, якщо це згорить, то цей шуруповерт в смітник. Акумулятори майже заряджені, позакручую зараз отакий саморезик. Тут він товстенький, сантиметрів 3 довжиною. Та буде добре крутить саморез, гарячий такий, важко йде він такий. Нормально, все працює.